27 вересня цього року люди побачили диво у виставковому центрі. Ні, не оцю веселку над водограєм. Її дійсно весело намалювали крапельки води і яскраве сонце. Майже безхмарне небо тішило людей таким затяжним літом, теплом. І здавалося, що немає війни, немає бомбардувань. До речі, ніхто не знав, що цієї ночі буде жахіття в Києві. Наступного ранку люди будуть ходити під похмурим небом зовсім з іншим настроєм. Але зараз вони цікавляться книгами, українською мовою. Вони прийшли сюди, показавши силу духу, показавши віру в те, що Україна була, буде, як ця веселка, як цей водограй, що нас не здолати і що у нас буде європейське майбутнє, українське майбутнє, в першу чергу українське. Тому що силу духу не перемогти ні гарматами, ні кулями, нічим, ні навіть шахедами, оцими дронами. 500 шахедів прилетіло наступної ночі. Але люди зараз ловлять кожну мить життя, вони стараються використати її для того, щоб стати сильнішими, мудрішими, розумнішими, тому що книга формує людину. І дуже приємно було бачити тут багато молодих людей, які прийшли сюди не просто відпочити, а й придбати книги, поспілкуватися з відомими авторами і взяти в них автограф. Подивіться, які черги. Це черга людей, які хочуть отримати автограф Василя Шкляра. Зауважимо, що ця черга була не за хлібом, не за матеріальними благами. Це черга за автографом Василя Шкляра та інших авторів. Тому Україна переможе. Слава Україні!